Всім привіт! ХП Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі класний варіант, ось такий Subaru Outback, це 2021 рік. Автомобіль привезено зі Штатів, тут якісно відновлено, якісними запчастинами, виглядає дуже класно. Ось такі красиві легкосплавні диски, зауважень з цієї сторони немає жодних. По кузову взагалі немає зауважень, все гарненько, автомобіль відполіровано, почищено, готовий для експлуатації. Також це повний привід, як звичайно у Subaru, камера заднього виду присутня, електрокришка багажника, багажничок чистенько, також встановлено додатково резиновий килимок, щоб завжди багажне відділення було в збереженому стані. З цієї сторони також зауважень немає. Автомобіль також в хорошій комплектації, безключовий доступ, мертві зони, все є. Задній ряд сидінь практично новий, присутній також люк. Тут маємо дві розеточки USB-C, все гарненько. Передній ряд сидінь також зауважень немає, водійське з електроприводом, ось така оновлена мультимедіа, одразу з управлінням клімат-контролем, підігрівом сидінь та багато іншого. Також в автомобілі є CarPlay, Android Auto, ось таке гарне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, переключання передач. Також тут маємо панель управління опускання вікнами всіх чотирьох. Все гарненько. Кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!